Дуже неприємна ситуація, з якими стикаються власники квадроциклів китайських, це заміна електропроводки. Неприємна і енерговитратна, і взагалі. Це дивіться, щоб захиститись від цього, ви можете продивитися, по-перше, як ця проводка укладена у вас на квадроциклі, щоб там не було, ви можете взяти ці зажимчики, поприв'язувати, щоб там ніде вона не перетиралась. Друге, це треба завжди, от якщо ви тільки купили квадроцикл, то візьміть, є такий спрей для контактів, контакт фікс, типу, називається. І ви кожен контакт забризкаєте, щоб туди волога не, не потрапляла, щоб воно стикалось, все добре, там, ну, типу, контакт був добрий. І помажте кожен контакт на проводці з комутатором, з катушкою зажигання, також блок. В блок можете взагалі туди в кнопки прямо напшикати, ось сюди в дирочки прямо напшикати цієї змазочки. Або ведешки хоча б. Після мийки ви теж можете продувати квадроцикл компресором, всі ці контактики компресором продуєте і все. Тому що ті квадроцикли, які вже більш дорожчі, там вже контакти захищені, а тут звичайні прості контактики. Тож рекомендую вам це зробити. І ще наступне, з чим стикаються власники таких китайських квадроциклів, на наступному відео.